Жека, ну-ка поглянь на мене, а? Що там? А грязнючі, ти глянь. То були у лісі. І сьогодні їх.
Таку багнюку заліз, що.
Ну, сьогодні, ну, а зазвичай ми лапи такі моємо. Но сьогодні целиком Марсика вже скупали, он сидить. Набігали сьогодні. А Жеку всі купає. Ой-ой-ой, яка грязнюча вода. Да, Жека, відірвався ти сьогодні. Більбушика першого скупали. Він вже чекає на кухні, бо знає, що після ліса кожного разу даємо їм вкусняшки. Зараз, Більба. Жеку докупають і насиплю вам місочки. Хто буде вкусняшки? А? Зараз, зараз, Мастер. Вже скупався Жека. Зараз, чекай, чекай, зараз насиплю вам. Так, Більбушик, це тобі. Зараз, зараз. Марсик, це тобі. Жека. А це тобі. Ох, вони полюбляють. Та потім бігають. Марсик доїсть і до Більба. Якщо Більба там доїв, то ще у нього вилізує тарілку. Поки не пройдуться по сусідських тарілках, то не успокоїться. Все, Марсик доїв. Ну, я що казав? Побіжав дивитися, що у Більба. А Більба, да, дивиться, що у Марсика там. Є чи нема, ну. Ну так. Зараз Жека теж доїсть і будуть бігати. Марсик. Ох ти наглючка, ну. Ні, ну вони друг друга не відбирають. Молодці, банда, молодці.